Шановних слухачів вітає компанія Еккаунт. Сьогодні ми продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія і розглянемо документ «Комплектація номенклатури». Це документ із розділу «Склад». Заходимо в розділ і бачимо, що у нас тут де склад є такі документи, як вимога накладна, переміщення та комплектація номенклатури. Комплектація номенклатури використовується для того, щоб з, наприклад, декількох номенклатур зробити одну комплект. Особливо це актуально для підприємств, що займаються торгівлею. Також, якщо, наприклад, ми купуємо якийсь комплект, а потім хочемо продати його як окремі види номенклатури, тоді використовуємо розукомплектацію. Але для того, щоб все коректно провелося, обов'язково необхідно, щоб комплект і вже на виході комплектуючі, або навпаки, на вході комплектуючі і комплект, це завжди були різні позиції. Тому що таким чином проведеться все коректно. А якщо ви зробите одне і те ж саме, то нічого у вас не буде ніякого результату вірного. Розглянемо спочатку комплектацію. Тут ви бачите, що я зайшла в журнал. Ми можемо вибрати з вами вид операції зразу ж таки. Тут, дивіться, є комплектація і розукомплектація. Вибираємо комплектацію. І можна, у нас в програма, так як ми вибрали організацію, головну в картці організації. У нас тут, ви знаєте, декілька організацій. Так? І ми просто Edelweiss вибрали використовувати як основну. І програма автоматично нам заповнила. І тепер створюємо документ. Перед тим, як розпочати створення документу, я хочу звернути вашу увагу на командну панель у цьому документі. Я тут додала дуже багато кнопочок. Ви бачите, що всі вони в вигляді картинок, тому що я вже знаю, що ці картинки означають. Як їх додати, бо у вас зараз, звичайно, не така картинка, не, не стільки кнопочок, у вас там може бути провести і все. І дебет-кредит, по-моєму. Ми заходимо ще, змінити форму і знаходимо тут зліва командну панель і кнопки командної панелі. Розкриваємо папку. Тут є провести та закрити. Ви бачите, я вибрала просто картинку. Давайте провести та закрити, ми виберемо картинка та текст. Ось так змінюється. Потім положення в командній панелі авто.
І так само з усіма кнопками, тому що ми з вами будемо дуже багато раз проводити, розпроводити, і я знайшла не зайвим про це вам нагадати. І ось тепер дивіться, як зміниться наша кнопка «Провести та закрити». Окей. І дивіться, «Провести та закрити» у нас вже є е, написано словами. Так само можна будь-яку з цих кнопок. Тут ось скопіювати, тут просто провести, не закривати. Так? І тут, якщо ми підійдемо до піктограми, просто записати об'єкт. Буває і таке необхідно. І відмінити проведення у нас в даному випадку не активно, тому що ми ще документ не провели. Так, перейдемо безпосередньо до заповнення документу. Якщо ви не вибрали в журналі вид операції, то ця можливість тут є також в шапці документу. Тут є такий самий вибір. Тобто вибрали те, що вам необхідно. Організація за замовчуванням і також склад у нас теж вибирається за замовчуванням з налаштувань користувача. До речі, про склад. Якщо у вас комплект має бути на одному складі, а комплектуючі на іншому, то цього в, в, цій, в цьому документі зробити не можна, щоб різні склади. Тут вибирається лише один склад. Але якщо, наприклад, у нас комплектуючі знаходяться на якомусь складі роздрібному чи там, ну, просто складі, не основному, а ми хочемо, щоб комплект у нас уже зразу ж таки був на основному складі, то ми просто можемо використати переміщення. Тобто перемістити комплектуючі на е, інший склад. Або якщо ми вже зробили комплектацію, то комплект ми можемо перемістити на інший склад після проведення документа комплектація. Про це є інші відео, більш детально ви зможете подивитися. Ну, дивимося, що ще. У нас є дата проведення документу, обов'язково вибираємо. Що стосується до дати, значить, на цю дату нам необхідно буде проаналізувати залишки комплектуючих на складі. Це ми зробимо з вами пізніше, як виберемо вже самі комплектуючі. А зараз вибираємо комплект. Я його заздалегідь ввела в папку. Ось ви бачите товари, кондитерські вироби. І тут у нас є подарунковий набір цукерок. Вибрала його. Потім прописуємо кількість комплектів. І е, далі у нас є така позиція просто додати. Тобто ми можемо додати поступово різні позиції номенклатури. Ну, це тоді, якщо, наприклад, у вас одноразово якийсь один комплект ви робите, е, і там немає багато позицій, не потрібно багато рахувати. Також можна підбором. Підбор чим у нас корисний? Тим, що ми зразу ж будемо бачити залишки на складі. Але коли ми будемо відбирати, наприклад, підбором ці е, Нам потрібно, по-перше, знати зразу ж кількість, скільки ми будемо з вами відбирати в комплект. Так? Тобто нам потрібно вже зразу рахувати. І, звичайно, ми тут бачимо залишок. Але краще всього зробити з допомогою кнопочки «Заповнити» і «Заповнити за специфікацією». З специфікацією ви вже знайомі, коли вивчали виробництво, якщо хтось з вас вже дивився це відео. І тут така ж сама, такий сам, така сама ситуація, ми просто робимо специфікацію. Але специфікацію необхідно робити з карточки номенклатури, тому що коли ми заходимо в карточку, ось тут на квадратики натискаємо, тут є посилання специфікації номенклатури, і також ви бачите, де облік виробництва, теж є специфікація. Тому що комплектація – це невеличке виробництво. Різниця лише в тому, що при, при використанні документа комплектація номенклатури ми не вираховуємо собівартість. Тобто тут немає витрат, ми їх не... Ну, звичайно, там люди працюють, витрачається заробітна плата, тобто йде на заробітну плату витрати, також і обладнання, і все. Ну, нам це якби не потрібно вираховувати собівартість. Ми ці витрати кинемо зразу ж на загальновиробничі, там, чи на, вірніше, на адміністративні, чи, на, наприклад, на дев'яносто третій рахунок, який просто буде закриватися в нас на фінансовий результат. Тобто немає необхідності вираховувати специфікації. Тому це як невеличке виробництво, але без врахування, вирахування, без розрахунку собівартості. Ну, давайте зайдемо в, на гіперпосилання специфікації номенклатури. Тут я вже звела специфікацію. Обов'язково потрібно, дивіться, як ми робимо з карточки, у нас є номенклатура. Ми просто копіюємо і в найменування прописуємо. Для чого тут такі дві однакові начебто позиції? Тому що е, номенклатура може бути одна, так, комплектація, а, наприклад, ми захочемо скомплектувати інший комплект якийсь. Наприклад, зараз у нас буде цукерки білочка і ромашка, потім ми хочемо якийсь інший перелік зробити. Ми зробимо подарунковий набір цукерок вже, наприклад, один, і зробимо інший склад позицій. Тобто, отак, для того тут дві позиції найменування і номенклатура, начебто однакові. Кількість комплекту вказуємо. Виходячи з карточки номенклатури набір цукерок, ви бачите, що тут одиниця штуки, також заповнюється одиниці. Так. Далі прописуємо Склад комплекту. Білочка цукерки пів кілограма і, біло... і ромашка цукерки теж пів кілограма. Ось і все. Прописали, закрили, записали. І тепер у нас цей комплект є. Далі ми натискаємо кнопку «Заповнити» і заповнюємо за специфікацією. Так, все. Воно у нас заповнюється. А, потрібно було ще вибрати специфікацію. О, до речі, до речі, до речі, до речі. Зараз я це вилучу. Так, в самій карточці комплекту ми з вами специфікацію ту написали, але, наприклад, на даний момент у нас використовується якась одна специфікація. Основна, якщо в нас тут їх декілька. Ми просто їх вибираємо, і тоді у нас уже тут, коли ми заповнити за специфікацією, у нас заповнюється е, саме за цією специфікацією. Вибирається. Чому воно тут не так? Так, а ну зараз я виберу показати всі, подарунковий набір, заповнити. Так. Чому воно не вибирається? Цікаво. І тут якась, якийсь рядочок. Ну, цікаво, не знаю чому. Добре. Так, ну, заповнили. Тобто у нас є десять комплектів і п'ятдесят кілограм цукерок як одних та інших. Я так зробила. Все. Тепер ми переходимо для того, щоб знати, чи є у нас ці залишки. Ми бачимо, що в нас на двісті вісімдесят першому цукерки обліковуються. Так? І ми заходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість, беремо двісті вісімдесят перший рахуночок, так, і сформувати. Ось бачите, що в нас є залишки. Звичайно, можна і без е, наявності списати. Є така можливість в програмі, ви знаєте, що там проставляється галочка, що е, дається дозвіл на списання. Але от таким чином ми це все перевіряємо, і тепер ми можемо провести документ комплектація номенклатури. І давайте сформуємо знову нашу оборотну сальдову відомість. Ви бачите, що зразу ж у нас м, є е, використання. Дивіться, а в налаштуваннях я ще хочу показати вам партії, сформувати, щоб ви бачили, що комплектація номенклатури є партієобразуючим документом. Тобто, якщо цукерки в нас партія – це надходження, то вже коли ми зробили комплект, то партією буде являтися комплектація номенклатури. Це дуже важливо, зверніть, будь ласка, на це увагу. Так. А тепер ми зробимо розукомплектацію. Є ще й таке. Значить, тут ми просто вибираємо вид операції розукомплектація. І тут для комплекту, для розукомплектації я візьму іншу, наприклад, вітер організацію. По-моєму, там я зробила надходження комплекту. Створити.
Для розукомплектації ми вибираємо, вибрали вид операції, також прописуємо дату і вибираємо комплект. Тут я зробила надходження, наприклад, так, товари і, по-моєму, одяг. Так, одяг. І зробила спортивний костюм. Спортивний костюм вибрала. Тепер вітер є, розукомплектація, основний склад. Про склад я вже вам не буду казати, про дату також ви вже розумієте. І прописуємо кількість. Також документ комплектація номенклатури ми ще можемо, ще один є варіант його використання. Наприклад, коли ми робимо інвентаризацію на складі, цей документ знаходиться склад, інвентаризація. Тут ви бачите, є оприбуткування та списання товарів. Це ви пам'ятаєте, ми коли розглядаємо інвентаризацію, я там вам казала, якщо є надлишок, ми робимо оприбуткування товарів, якщо в нас є недостача, ми робимо списання. А в даному випадку, по результатам інвентаризації, якщо ми зайдемо, я зробила просто її заздалегідь, Е, у нас є пересортиця. Ось тут, е, значить, ага, тут я трошечки циферку не ту зробила. сто шістдесят, о, отак, щоб було двадцять п'ять і двадцять п'ять. Дивіться, у нас є облікова кількість, тобто за результатами обліку, і є просто колонка кількість, нагадую вам, це те, що по результатам інвентаризації. І в нас вийшло, що цвяхи одного виду, іншого виду, одних є надлишок, тобто не відповідає нашому обліку, а інших є недостача. І тому в даному випадку ми можемо не використовувати документ, який можемо створити на підставі. Ось тут можна оприбуткувати і списати. Вони в нас заповняться автоматично. А, а ми можемо використати ще, тобто і це буде вірний варіант, а можемо використати комплектацію номенклатури. Я тут заповнила, ви вже пам'ятаєте, вид операції тут можна вибрати будь-який, тобто або комплектація, або розукомплектація. Основне, щоб у нас на вході була одна номенклатура, а на виході інша. Це основна умова комплектації. Також прописуємо, ну, звичайно, дату. Там у нас, по-моєму, ми в січні місяці робили інвентаризацію, нехай буде січень. Так, тут вибираємо комплект, який ми хочемо списати в даному випадку, так, і отримати інший, бо у нас комплектація. Е, тобто, навпаки, розукомплектацію зробимо. Отак, розукомплектація, отак. Тобто цей ми списуємо, а отримуємо на виході комплектуючі. Або якщо комплектація, то ми списуємо комплектуючі, а отримуємо комплект. Ну, отак от. Разом будемо розбиратися. Так, рахунки обліку комплекту теж, бачите, двісті п'ятий. Тобто рахунок обліку ми можемо з вами вибрати. А от склад ні. Я вже вам казала, якщо необхідно буде, то потім перемістити або до того. Частка вартості тут у нас одиничка, тому що у нас виходить одне й те ж саме, тобто з комплекту, і можемо просто провести. І тепер подивимося проведення. Ви бачите, що у нас на виході е, значить, кредитується рахунок двісті п'ятий з надходження товарів партія, так, двадцять п'ять кілограм, це цвяхи там п'ятнадцять чи скільки там міліметрів, і виходять цвяхи десять міліметрів, але вже партія у нас, ви бачите, вже комплектація номенклатури. Ось таким чином ми можемо використати цей документ. Я вам бажаю успіхів, чекаю запитань. Підписуйтесь на наш канал, щоб ви могли бачити наші відео, якщо вони вам е, цікаві. Всього найкращого, будьте здорові!